Усім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Огляд U A, і це перше відео моє, яке записане під час військових дій. А саме тоді, коли Російська Федерація напала на Україну. Цим рашистам ми активно даємо по зубах і сподіваюсь, що так буде продовжуватись і надалі. Ми дуже круто згуртувалися. Дякую вам за шалену підтримку під відео, під реальну активність, яку ви мені дали мотивацію. Тому я вирішив виділити свій час, можна так сказати, який я мав на сон, для того, щоб записати вам ось такі нові огляди. Вони будуть не так часто, як раніше, але я буду старатися вас тішити ними хоча б раз в тиждень, можливо, раз в два тижні буду старатись це робити. І так, друзі, сьогодні хочу розповісти вам про новинку. Це GeForce R T X тридцять п'ятдесят. Отримав я її ще на початку лютого, активно її тестував, і потім, ви знаєте, один такий неприємний сусід, якого хочеться вже пошвидше, можна так сказати, вигнати з нашої території, помішав мені довести свою справу до кінця, протестувати цю відеокарту. Але зараз, як бачите, я трішки виділив часу, все це, можна так сказати, в експрес швидкому режимі зробив і хочу поділитися з вами своїми думками про цю відеокарту. Тому погнали детальніше до огляду. Також, друзі, хотів би подякувати всім, хто підтримав активно наш підрозділ територіальної оборони. Я активно стараюсь звітувати за витрачені кошти. Сподіваюсь, ви і надалі будете нас підтримувати, оскільки є деякі, ніби здається, дрібні питання, які було б важливо закрити. Тому я ще раз картку дублюю в описі, також ось тут ви її побачите. Дякую усім за активну підтримку. Це для мене надзвичайно важливо та приємно.
Відеокарта отримала класичний дизайн у стилі Gigabyte. Це непогано, а навпаки, я вважаю, що круто, адже дизайн Gigabyte завжди витриманий між чимось простим та суворим та ефективним і геймерським. Верхня частина представлена пластиковим кожухом сірого кольору. Я б не назвав його простим, доволі цікаво виглядає. Під кожухом знаходиться металева пластина, яка виконує одразу дві функції – естетичну та захисну. Інша сторона також прикрита металевою пластиною, яка додає міцності конструкції, захищає від згинання та відводить тепло від конструкції, отже, виконує роль пасивного радіатора. Відеокарта, звісно ж, має підсвітку. Користувач отримує R G B підсвічування з шістнадцять і сім мільйонами кольорових варіантів, різноманітними світловими ефектами та можливістю синхронізації підсвітки з іншими пристроями Aorus. Все це робиться дуже просто через фірмову утиліту R G B Fusion два нуль. Впевнений, багато з вас вже знайомі з нею. Простий та інтуїтивно зрозумілий додаток. Для живлення використовується слот P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять та восьмиконтактний роз'єм P C I Express. Для виведення зображення використовується непоганий набір інтерфейсів: два H D M I два нуль B та два DisplayPort один і чотири. Максимальна роздільна здатність становить сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять пікселів. Відеокарта GeForce R T X тридцять п'ятдесят займає два слоти та має довжину двісті вісімдесят чотири міліметри.
Модель отримала фірмову систему охолодження WindForce. Вона представлена великими радіаторами з повздовжними ребрами у тандемі з тепловими мідними трубками діаметром шість міліметрів. Вони напряму контактують з поверхнею джі пі ю, елементи підсистеми живлення, а також мікросхеми пам'яті через термопрокладки контактують з основними радіаторами. Щодо вентиляторів, як бачите, їх тут три. Вони оригінальної форми та діаметром лопатей вісімдесят міліметрів. Максимальна частота обертання лопатей три тисячі п'ятсот обертів за хвилину. Вентилятори працюють за технологією Alternate Spinning. Це означає, що центральний обертається за годинниковою стрілкою, а крайній обертається проти. Це дозволяє знизити турбулентність повітряного потоку. Водночас варто зазначити, що ефективність охолодження завдяки цій технології значно підвищилась. Крім того, вентилятори також підтримують технологію три D Active Fan. Робота вентиляторів та навантаження на систему постійно моніториться.
Якщо навантаження мінімальне та система не потребує активного охолодження, тоді вентилятори вимикаються. Так продовжується термін служби вентиляторів та, звичайно, знижується рівень шуму.
Насправді система охолодження тут просто не перевершена, відеокарта не буде перегріватися, адже тут є три вентилятори та радіатори, які будуть підтримувати нормальні температурні показники. Навіть при дуже великих навантаженнях система не нагрівалася до критичних температур, що цілком нормально. При цьому рівень шуму тримався в межах тридцяти п'яти — тридцяти семи децибел, що дуже тихо. Відеокарта отримала восьминанометровий графічний процесор джі пі ю nvidia джі ей сто шість сто п'ятдесят з базовою частотою тисяча п'ятсот п'ятдесят два та тисяча вісімсот двадцять два мегагерци в режимі розгону. Пам'ять представлена мікросхемою джі ді ді ар шість виробництва Micron на вісім гігабайт з частотою чотирнадцять тисяч мегагерц. сто двадцятивосьмибітна шина, яка використовується для обміну даними між графічним ядром та пам'яттю, може пропускати до двохсот двадцяти чотирьох гігабайт на секунду.
А тепер перейдемо до найцікавішого, а саме тестів у бенчмарках та іграх.
Все це діло я тестую на наступній збірці. Процесор Ryzen сім п'ятдесят вісім двадцять ікс, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, ді ді ар чотири, блок живлення вісімсот п'ятдесят ват. Все це діло в корпусі Cougar Panzer джі ей. Щоб бути максимально нейтральним до висновків, тестимо на моделі материнки іншого бренду. Звичайно, почнемо з бенчмарків. три ді Mark відеокарта набрала наступну кількість балів, що в принципі дуже навіть непогано. В Cinebench результат вийшов наступний. Тепер переходимо до ігрових тестів, їх будемо проводити в Full ейч ді роздільній здатності. Почнемо з гри Assassin's Valhalla, виставляємо максимальні налаштування та отримаємо в середньому п'ятдесят дев'ять кадрів на секунду. При тому максимальне значення досягало ста дванадцяти кадрів на секунду. Відеокарта нагрілась до шістдесяти двох градусів та була завантажена на дев'яносто вісім відсотків. Процесор нагрівся до сімдесяти восьми градусів та був завантажений на двадцять дев'ять відсотків. Якщо запустити гру Metro Exodus, поставити ультраналаштування, тоді отримаємо в середньому шістдесят два кадри. Щодо температури відеокарти, вона нагрілась до шістдесяти семи градусів та була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків. Процесор нагрівся до вісімдесяти одного градуса та був завантажений на двадцять вісім відсотків. Остання на сьогодні гра – це Red Redemption два, який на ультраналаштуваннях демонструє середній еф пі ес на рівні сорока восьми кадрів на секунду. Температура відеокарти досягла сімдесяти градусів та була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків. Процесор нагрівся до вісімдесяти п'яти градусів та був завантажений на двадцять чотири відсотки. Загалом, якщо зменшити налаштування до середніх, тоді можна отримати ще більш привабливий F P S. Але я старався витиснути максимум з цієї моделі.
Gigabyte GeForce R T X тридцять п'ятдесят однозначно заслуговує вашої уваги. Ця відеокарта вже з заводу підтримує розгін, має хорошу систему охолодження, яка доволі таки тихо працює. Крім цього, крім цього, максимально ефективно та підтримує технологію три D Active Fan, що дозволяє знизити енергоспоживання та тепловиділення. З очевидних недоліків лише немаленькі габарити. Сподіваюся, цей огляд був вам корисним. Натискайте лайк під цим відео, якщо бажаєте і надалі дивитися свіженький україномовний контент, не забудьте підписатись на канал Огляд ЮА та натиснути на дзвоник. Слава Україні! І все буде Україна!